сімнадцяте липня – найгірший день в історії авіації, близько шістнадцяти аварій і дев'ятсот дві жертви сумарно, в тому числі рейс M H сімнадцять над Донбасом у дві тисячі чотирнадцятому. Про сімнадцяте липня робив окремий ролик. А яка дата йде наступною? За кількістю катастроф і жертв тридцять перше жовтня на другому місці. Навіть окрема сторінка у Вікіпедії є. Мінімум двадцять аварій, включаючи військові та випробувальні космічні літаки. Перша зафіксована аварія із жертвами – п'ятдесятий рік. В британському Хітроу розбився ось такий літак, тридцять загиблих. У дев'яносто дев'ятому найкрупніша катастрофа в історії Єгипта. В Атлантику впав Боїнг сімсот шістдесят сім, двісті сімнадцять загиблих. Літак навмисно в океан спрямував другий пілот. Цікавий факт, що за співпадінням на борту того рейса перебувало аж шість пілотів цієї компанії. дев'яносто дев'ять людей загинуло у дев'яносто шостому одразу після зльоту і звалювання на густозаселений район бразильського Сан-Пауло. Тоді впав літак внутрішнього рейсу Фокер сто. двісті двадцять чотири людини загинули вже в самому Єгипті у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді вибухнув російський чартерний авіалайнер із туристами. Остання ж аварія тридцять першого жовтня трапилася дев'ять років тому, там загинуло четверо. Сумарно ж у цю дату за майже сто десять років авіації загинуло вісімсот сорок дві людини. Серед катастроф сімнадцятого липня однією з основних причин називають аномальну спеку у розпал літа. А от тридцять першого жовтня немає єдиного головного фактору. Є кілька зіткнень на землі та в повітрі через туман. У трьох смертельних катастрофах винен лише людський фактор.